Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Сьогодні у нас буде вікенд в Сінгапурі. І вікенд доволі таки тяжкий видався, але не для мене уж точно, бо тому що, по-перше, я люблю цю трасу, а по-друге, я ж то їжджу тепер без антиблоку, тормозів я ж його відключив. І, як на мене, одна з найпростіших трас, а особливо в дощ. Але то, що був дощ, то і херня. Важливо було зовсім інше. Це нормально відкваліфікуватися. Я коли побачив, що дощ буде херачити всю гонку, і десь тільки під кінець там на 5 кругів буде сонячно, а то не факт, що треба буде переходити вже на сліки. Ой, ото, як на мене, вже було от прям цікаво, чи вгадаю я зі стратегією, чи ні. І чи треба буде робити якісь підстави. Ні, ну ясно, що треба, бо тому що в цій грі в тебе дощова резина тупо не тримається. Але Бог з ним. Так от, поки що тут нехай ця шняга показує цю трасу, а ми з вами вже переходимо до стартової решітки. Але вона видалася, до речі, доволі таки цікавою, і це тільки тому, що Леклер був не поруч зі мною і навіть без штрафів. Якщо що, у нас навіть не було цього. Дощу ще в кваліфікації не було. Але я на пол позиції, доволі таки непоганий час. Другий Берман, третій Норріс, четвертий Антонеллі, п'ятий Піастрі, шостий Албон, сьомий. По-моєму, да, от Леклер сьомий, восьмий Гаслі, дев'ятий Ферстаппен і десятий Колапінто. До речі, позаду Гаслі, таке собі. 11-й Мелон, 12-й Лосон, 13-й Окон, 14-й Арон, 15-й Стролл, 16-й Цунода, 17-й Хаджар, 18-й Сайнс, на цей раз без штрафів. Але зі штрафом у нас Габріель Бортолето і Келлі Мейер. До речі, вони нічого, по-моєму, не втратили. По-моєму, вони як і кваліфікувалися 20-19, ну так вони і лишилися. І це, ймовірно, вони просто поміняли собі сетап з сухої погоди на дощовий. Хоча нелогічно, бо тому що, ну, невідомо, скільки буде йти той дощ. Так от, по резині у нас Soft C5, Medium C4, Hard C3. Мені не подобається таке, мені подобається, коли Hard C1. Мені тут дуже подобається. Як мінімум, це тому, що в Азербайджані минулого року так було, Hard був, по-моєму, C1. А якщо він C1, то тоді того харда хватало з головою до кінця гонки. Ну, але зараз такого нема. Одним словом, вогники загорілися, вони згасли, і я тут же зриваюся з місця та добре таки, ну, починаю від них від'їжджати. Хоча я не привик до того дощу в Сінгапурі. І я ж та тільки один раз, не, ну ладно, не один, я два рази без помічників, повністю без помічників їздив в дощ. А тут мені треба ідеально навчитися їздити перед тим, щоб почати другу кар'єру вже за 5, ну, 5, ну, менш ніж з половиною сезонів. Цей сезон закінчимо, їдемо потім 6, 7, 8, 9, 10 і розпочинаємо нову кар'єру, де я буду їхати на всіх ну, у всіх 10 команд і на екстремальній важкості. Все буде на екстримі. Якщо я там розіб'ю крило, ну розіб'ю крило. Якщо я розіб'юся, ну то розіб'юся, мої проблеми будуть. Головна задача буде виграти чемпіонський кубок. Ну, Не знаю, за скільки часу я то зроблю без помічників. Ой, да, ну без помічників і без повторів. Ну, разом, напевно, так з сьомого. Ну, я ж то собі поставив задачу, що я маю навчитися за ці 5 сезонів ідеально їхати без помічників. Да, на геймпаді то зробити більше, ніж тяжко, але стараюся. Дуже стараюся. Да, до речі, знову траєкторію не відключив, бо тому що падає дощ, І, що найголовніше, я ще під час практик до траси не привик. То саме в мене було в Азербайджані, але я думаю, що вже в Техасі відключу ту траєкторію, бо тому що там буде спринт. А спринт, як ми знаємо, в Техасі триває на цій довгій дистанції. Він триває там кругів 50 точно. Ой, не 50, а 10, во. 10 кругів, коротше, триває той спринт і... Ну, типу, за ті 10 кругів можна навчитися, я думаю, їздити. Ще під час кваліфікацій, практик. В сумі то плюс-мінус, скільки має вийти. Якщо в практиці я там трачу скільки 5 кругів, кваліфікація на спринт то 3 круги, то вже 8, потім сам спринт то 18. І, ну да, до речі, от повтор старту. І потім ще кваліфікація, то ще 3 круги. Отже, 21 круг я маю для того, щоб привикнути до траси, ну, просто щоб був нормальний хороший темп і щоб там в гонці приїхав нехай на подіум, або краще взагалі її виграв. Одним словом, у нас старт був доволі таки хороший у Бермана, бо тому що він просрав позицію Норрісу. А мені в плюс, до речі, бо тому що якщо Норріс буде попереду Бермана, то Берман мене не зможе догнати, а Норріс мене тим більше не дожене, бо тому що їхній болід сьогодні, ну, на цей сезон такий собі. От наша Феррарі була мощніша до Нідерландів, але зараз мощніша за Феррарі лише Хас. Хоча як так сталося, взагалі хз. От ну, тут, до речі, Мелоні бореться разом з Лімом Лоусоном, і там Ферстаппен ще бореться за десятку, хоча, ну, Ферстаппен мав би боротися за перемогу, скоріш за все. Я розумію, що він на тракторі, але час міняти команду. Ну, Ферстаппен, задумайся. Я не знаю, чи йому там комфортно в Вільямсі, але мені в Вільямсі не було комфортно. Мені було б там комфортно тільки тоді, якби ми домінували. Ну, інакше ніяк. І, до речі, от ще на мене камера от переключається, хоча то я і переключав. Ну, да ладно. Так от, в чому то був ще прикол того, що впав дощ? По-перше, паровозики, і по-друге, заноси. Я вам зараз розкажу, в чому прикол був тих паровозиків. Бачите, зараз ми пороз'їжджалися трохи, я від'їжджав від Норріса, там, все таке, і хтось там, можливо, десь відіграв позицію. Ну, Бортолето відіграв позицію у Хаджара, добре. А Келлі Мейер на своєму дощовому сетапі не відіграла ще нічого. Що, до речі, дуже дивно. Бо Хаджар наче без штрафу був, ну да, він був без штрафу, а отже, що зараз Келлі заважає його догнати, я не знаю. Ну, ні, якщо вони отримали штраф, значить вони 100% міняли сетап. 100%. Ну я в тому впевнений.
Да, то правда, Parc Fermé Rules так працює, напевно. Ну, окей. Ну, ні, якщо вже і міняли сетап, то правда, навіщо, якщо. Ну, по-моєму, Келлі там відквалилася навіть на 20-ту позицію, хоча я так казав. Ну, по факту вона зараз могла би бути 15-ю, по факту. Але, менш з тим, я більше переживав за Леклера, бо тому що я ще перед гонкою підозрював, що я не зможу фінішувати на першій позиції. І це тільки тому, що Леклер там, ну, цей, ну, міг би мені допомогти, правда, фінішувати, але мені хотілося, щоб Феррарі виграли гонку. І ще одне. Зараз це Сінгапур, етап, і ми це в трьох ставочках від Макларенів, які найближчі до нас. І це означає, що ми весь сезон домінуємо, круто, класно, але в чому тут був ще прикол? Макларени жодної перемоги за сезон не здобули, здобули перемогу, крім Феррарі, тільки Хас. І то Олівер Берман здобув, хоча то було очікувано. Я очікував, що Берман в Нідерландах вже поїде, і таке воно і сталося. І тоді, на мою жаль, Леклер просто зійшов. Якби Леклер в той момент не зійшов, Шарль би так файно зберігав нашу домінацію. Бог з ним. Головне, що в Монці ми також виграли, в Азербайджані ми також виграли. А от як буде сьогодні, Бог його знає. Побачите. Ну, принаймні я то знаю, але ви не перемотуйте. А ще обов'язково пишіть якісь коментарі. Одним словом, чому я переживав за свою першу позицію? Я вже сказав, це тому, що Леклер був на шостій позиції, і по факту гонку виграти то я можу, якщо потримаю там Бермана, Норріса, Антонеллі, якщо їх буду тримати позаду себе, то гонку виграю. А Сінгапур то така траса, де, ну, обігнати ти можеш от буквально на декількох прямих поворотах. Да, можна також обганяти, але, ну, не так легко, як на прямих. Бо на прямих ти обганяєш за рахунок ДРС, і то не сильно там, якщо що, допомагає, там допомагає тільки наприкінці першого сектору. От тільки там допомагає той ДРС, тільки там. Ну, в інакших зонах тупо ні. В інакших зонах, якщо ти добре виходиш з повороту, тобі в кайф. Так от, сьоме коло, кінець сьомого кола, початок восьмого, я заїжджаю в бокси, бо мене кличуть. Я просто побачив, що вони зрулили на лінію підстопу, ну, на лінію пітлейну, точніше. І я поняв тільки одне, зрулюю. Но в ту мить Шарль Леклер також заїжджає в бокси. І це був великий мінус для мене, бо тому що, якщо він заїхав разом зі мною, то ось уважно подивіться. От мені вставили нову резину, і там той механік з тим домкратом, той що задній. Боже, яке воно тупе! Алло, дві машини заїхало на пітстоп, дві наших машини на пітстопі, і ти стоїш, дивишся, як ти мене відпускаєш з того домкрату, і потім чуєш: ой, а там Леклер ззаді ще під'їхав, давай, проїжджай, проїжджай, і то з запізненням жорстким. Тут такий стид, як ви можете просирати пітстопи, ви ж Феррарі, ви в пітстопах на цей сезон в реальному житті і так само, як в ігрі, ідеальні. От що не кажіть, але Феррарі в цій грі, так само, як і в реальному житті, вони на пітстопі найкраще.
З цим не поспориш. Так от, у нас, до речі, Оскар Піастрі і Франко Колапінто дуже мудрі, і вони на пітстоп вирішили не поїхати. Але вони і в плюсі, бо тому що Франко не хотів застрягати за Гаслі, Піастрі не хотів застрягати за Норрісом. Отже, якщо б Норріс зараз заїхав, ну, разом з Піастрі, якби вони двоє заїхали, ну так само Колапінто і Гаслі, то ймовірно, що Франко виїхав би зараз не в десятці, уж точно, де він був, а десь плюс-мінус там 16-17. І то саме з Піастрі, він би не виїхав там четвертим, п'ятим, він би виїхав десятим, дай Бог. І то не факт, що він би тим десятим, в принципі, і виїхав, як я вже сказав, бо тому що його, напевно, ще й там потримали. Типу, він 100% когось пропускав, когось там відпускав, ще, щоб ті, ну, пітлейну проїхали, щоб він штраф не отримав. Повірте мені, Оскар зробив дуже добре, що заїхав після Ландо, хоча логічно було би Оскара спочатку пустити на пітстоп, бо тому що це є Оскар. Ладно. Одним словом, 10-те коло, і я починаю відчувати дикий адреналін, типу, ну, в мене є адреналін, во. І я починаю шпарити, шпарити, шпарити. І через той адреналін мені хочеться ще швидше, ще швидше. Коротше, почав получати як кайф від тої машини. Мені сподобалось управління, хоча в мене сетап не дощовий, але машина шпарить, і це видно по моїм секторам. Фіолетовий, фіолетовий, фіолетовий. Ну то просто щось з чимось. От настільки машина моя шпарила, що навіть Олівер Берман на домінуючому боліді не міг мене Я розумію, що Хас в цій грі гамно, але в Бермана домінуючий болід, і якщо він постарався, то він ідеально налаштував машину для того, щоб перемогти. Але догнати мене навіть Макларени не можуть, в яких машину можна навіть не налаштовувати, так просто поїхати. Бо тому що машина буде ідеальна. Так от, навіть Антонеллі там за ними щось не може пристроїтися. Ну, одним словом, у нас я, Берман і... я і Берман, коротше, думали, як би то заїхати на пітстоп. Я заїжджаю перший. Але в чому то був прикол? Бачили ось ці от шняги, типу, що вода з-під моїх коліс вибризувала. Так от, це тільки що припинився дощ. І я бачу, траса суха, резина гріється, в мене задня резина довбиться в 105 градусів, це для інтрів, о, як погано. І да, вони в мене сильно були зношені. Ні, не сильно, там щось було 50 з лишнім процентів. Ну хоча да, враховуйте, що сильно, бо тому що для інтерів це вже критично. І Олівер не так далеко вже був від мене. Як тільки погода стала сухою, Олівер піднажав. Він там щось за круг чи два зняв біля, по-моєму, 4 секунд. Ну, тобто, відрив там був щось секунд 7-8, а потім в моменті просто став там, скільки, 4-3, напевно, десь так. І то було дуже і дуже погано для мене. І тому я вирішив зразу зрулити в бокси. І я не помилився. По-перше, я виїхав нормально, тобто я Приблизно в десятці виїхав, ну сьомим нехай, во. Там видно по телеметрії. Чи, ну, не телеметрія, а цьому ходу, коротше, ну ви поняли. Видно по ньому, коротше, і не сильно багато, можна сказати, я втратив. Навіть якщо тим сьомим виїхав, ну мені що з того, там Леклер п'ятий взагалі. Ні, ну правда Леклер в плюсі, бо тому що так чемпіонський кубок ще виграє, ну да ладно. Хоча, от що не кажіть, але у Леклера залишилось менше, ніж скільки. Ні, у нього лишилося ще пару гонок, правда, але цих гонок йому недостатньо, щоб відіграти у мене очки. Так от, вони на 20-му колі всі заїжджають, щоб ви розуміли. Весь пелотон, ну майже весь, 90% пелотону заїхали на пітстоп на 20-му колі. І це заїхали там Берман, Антонеллі, Леклер, Піастрі, всі заїхали. Але на цей раз Піастрі першим покликали в бокси, а от Норріс вирішив залишитися на треку. І для Норріса, який як би то бореться за подіум, о, який то мінус. По-перше, чому це мінус? Ну, як я вже сказав, по-перше, він бореться за подіум і йой, чому Норріса не першого в бокси покликали, я хз. Ну, відрив до нього тільки зменшується, як ви можете то побачити. Там було скільки, 20 з лишнім секунд, а от зараз я проїжджаю потихеньку до 20 кола 19 секунд, і прикол та ще в тому, що не може він так сильно триматися. Він не може довго на таких інтерах триматися проти мого свіжого харда. І зараз я вам розкажу, до речі, помилку, яку я зробив. Тобто це взяв хард. То була сильна моя помилка. І краще би заїжджав на пітстоп не на 18-му колі, а на 19-му. І брав ліпше би мідіум, то точно. І як ви бачите, там Піастрі і Берман взяли мідіуми, там ще Колапінто на інтерах, ну ладно, байдуже. Напевно, ну, Альпіна сьогодні в ударі. Коротше, брати хард то була помилка, бо тому що не так багато треба було б. А по стратегії, до речі, основні, тобто мідіум хард, то на мідіумі в ідеалі мав би їхати, ну, кругів 13. Тобто, навіть якби я заїхав на тому ж 18-му колі, на якому я і заїхав, то взяти мідіум мені нічого не бракувало, бо тому що по звичайній стратегії там взагалі в ідеалі має їхати 13-14. Я вирішив взяти все-таки хард, бо тому що треба перестрахуватися. Ну, невідомо, яке поїду. Це, до речі, повтор, як Піастрі там просрав позицію Норрісу. І Піастрі щось, до речі, Норрісу сильно-присильно програвав. Я вже мовчу про те, що Антонеллі там позаду нього під'їжджав на не дуже сильному боліді в цьому сезоні. Але, що не було найгірше, Леклер пристроївся за Антонеллі і ніяк не може його догнати. Там Піастрі вже, якщо що, від нього трохи від'їхав. Почав їхати за Норрісом, але нічого йому вже не поможе. І Антонеллі, ну, позаду Піастрі вже в 2 секундах, не в половині секунди, а в 2 секундах. А Леклер нічого зробити не може. Чому?
Ладно, Бог з ним. У мене зовсім інша була біда порівняно з Леклером. По-перше, да, дві Феррарі, як ви бачите, атакують. Мене атакував Берман, Бермана позаду потім почав атакувати Ландо. Тобто за мною вже по факту пристроїлось три боліди. Це Берман, Норріс, Піастрі. І не дай Бог до мене ще Антонеллі пристроїться. А він пристроїться, бо тому що ми там їхали хорошим доволі таки паровозиком. І в чому ж тут був прикол? Леклер досі його не проходив. Леклеру, щоб виграти чемпіонський кубок, йому треба, щоб я хоча б там в якійсь умовній Бразилії і Мексиці фінішував нижче топ-п'ятірка, а він в ідеалі гонку виграв. І потім він виграє буквально все, що тільки можна. Щоб Леклер, коротше, виграв кубок, йому треба зараз всі решту, скільки там, 5 гонок виграти. От Сінгапур то який раунд? 18-й. Тобто Леклеру треба виграти Техас, Мексику, Бразилію, Лас-Вегас і, ну, да, то вже ж, правда, 6 етапів буде. Лас-Вегас, Катар і Абу-Дабі. Це великий мінус для нього. А ще найбільший мінус для нього буде це то, що я вже не просто в 100 очках від нього, я в нього плюс-мінус в 100, скільки, ну, коротше, ну, біля 120 точно. Плюс-мінус. І це для нього такий мінус. О боже, ви собі не уявляєте, як же Леклер себе після такого погано почув. Він буде сильно сподіватися на те, що я зроблю хоча б два сходи. Але невідомо, як це все складеться. Ну, невідомо, чи я зійду з дистанції, чи не зійду. Ну, бо теж буде залежати від того, чи я відключу антиблок в Мексиці, бо тому що я недолюблю цю трасу, особливо в цій грі. Але я буду тестити різні сетапи, і я в практиках постараюся проїхати якомога більше кругів з різними сетапами. Бажано там взагалі не їздити по кругів 12, і потім вже там буде видно, чи їхати на збалансованому, чи їхати на своєму. Тим часом, до речі, я на 31-му колі вже приїжджаю останні повороти, останні бар'єри, останні корнери. І так от. І тут, до речі, на цьому моменті я чуть ли не втрачаю свою перемогу і чуть ли не втрачаю перемогу в Кубку конструкторів для Феррарі, але все ж таки перемагаю Гран-прі Сінгапуру. Це було очікувано. У нас, до речі, топ-6 майже не помінялося. Майже. Там, до речі, Ферстаппен приїжджає нарешті в очках, нарешті Вільямс йому не засрали гонку, а засрали Сайнцу. Ну, нема чого, правда, радуватися, що Сайнцу засрали. Ну, нічого. Головне, що Ферстаппен в очках, і все одно, я думаю, що Ферстаппен тих Вільямсів покине, піде там в Макларен до Піастрі, і обоє заберуть титул. Ну, або будуть боротися принаймні за нього. Або ж Ферстаппен піде в Хас, який в теорії може домінувати і в наступному сезоні. Якщо, правда, Берман і Стролл правильно розподілять бюджет. Ну, тобто, якщо вони правильно все розрахують, то в ідеалі їм повинно хватити на адаптацію до на наступний сезон. Але я сумніваюся, що так буде. І як мінімум це тому, що адаптую деталі для Феррарі я, а отже, наступну половину сезону домінуємо ми з Леклером, якщо з Леклером. Бо тому що я так підозрюю, що Феррарі все ж таки, ну, Я так думаю, будуть якимось сюрпризом для якогось там Бермана. Ну, поки що Берман з нами бореться, а як ми знаємо логіку ігри, то якщо ти борешся з якоюсь командою, то до тебе потім вона приходить, типу, секретну зустріч і пропонує тобі контракт на наступний сезон. Так от, у нас результати гонки такі. Я перший, Берман другий, третій Ландо, четвертий Оскар, п'ятий Антонеллі, шостий Леклер, сьомий Албон, восьмий Ферстаппен, дев'ятий Окон, десятий Колапінто, і він закриває десятку. Так от, повертаюся поки що до Бермана, це, я так сподіваюся, ну не сподіваюся, я так думаю, що він буде моїм наступним цим от тімейтом в сезоні. 11 Стролл, 12 П'єр Гаслі, 13 Сайнц, 14 Пол Арон, 15 Мелоні, 16 Бортолас, 17 Мер, 18 Хаджар і Ліам Лоусон та Юкі Цунода зійшли з дистанції. Ну, то, що Астон Мартін знову згорає мотор, то я чомусь не дивуюся, а то, що Ліам Лоусон зійшов, ну, ладно, окей. Ну, до речі, Ліам Лоусон цього сезону непогано їде, в принципі, як і всі сезони в цій грі. Так от, дякую, що подивилися відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами, як завжди, Hohker Хоклик. Всім па-па. Пишіть коментарі.